Новий кримінально-процесуальний кодекс вступив у дію і відразу викликав неоднозначну реакцію з боку українців. Засоби масової інформації зарясніли повідомленнями про те, що морги переповнені, а родичі скаржаться, що вони тижнями не можуть забрати тіла своїх близьких. Тому напередодні Міністерство внутрішніх справ, Міністерство охорони здоров'я та Генеральна прокуратура України підписали з цього приводу трьохсторонній наказ, щоб чітко визначити дії співробітника міліції, медика та співробітника Генпрокуратури. Отже, за повідомленням офіційного сайту Генпрокуратури, на сьогоднішній момент ніхто не буде робити розтин трупів бабусь, дідусів та людей, які померли своєю смертю вдома і при цьому мали важкі хвороби. Буде робитися розтин тільки тих трупів, які мають ознаки насильницької смерті. Відтепер, після смерті людини вдома, близькі мають викликати лікаря та співробітника міліції. Міліціонер констатує відсутність насильницької смерті, а місцевий медик виписує довідку про смерть. Якщо ж на померлому є ознаки насильницької смерті, його направлятимуть в морг на судово-медичне дослідження. При цьому дослідження проводитиметься в максимально стислі терміни, будуть зроблені необхідні експертизи і труп з дозволу прокурора буде виданий родичам для поховання. Генпрокуратура підкреслює, що час судово-медичної експертизи, як правило, становить від однієї до трьох діб у випадку, коли є необхідність у проведенні комплексної експертизи. Отже, на даний час порядок видачі тіла померлої людини не змінився. Єдиною відмінністю, за інформацією Генпрокуратури України, є те, що згідно норм нового кримінально-процесуального кодексу дозвіл на видачу трупа надається лише прокурором, а не прокурором та слідчим, як це було раніше. Тому Генпрокуратура запевняє, що процес видачі тіла відбуватиметься максимально швидко і українцям хвилюватися з цього приводу не варто.